Вчителі Reddit, розкажіть свої найжахливіші історії про покоління Альфа. Подруга вчителька розповіла мені, що протягом багатьох років спостерігає, як занепадає вміння взаємодіяти з технологіями. Вона каже, що багато її учнів зараз мають такі ж навички роботи з комп'ютером, як і їхні дідусі та бабусі. Я підозрюю, що через зростання в дуже технологічному світі планшетів і застосунків діти пропустили всі уроки з вирішення проблем, які міленіали пройшли на старих комп'ютерах і в ранньому інтернеті. Викладаю математику у старших класах. Я зустрічав багато учнів, які знали математику на рівні приблизно другого класу. Старшокласники, які не могли в голові помножити 2 на 3. Підлітки, які не знали, що таке квадратний корінь. Старшокласники, які не знали, як множити на 0 або на 1. Старшокласники, які не могли знайти х у рівнянні х плюс 1 дорівнює 8. Десятикласники, які не вміли додавати або віднімати. Цього року у мене була одинадцятикласниця, яка не могла зрозуміти, що таке на 20 більше в задачах певного типу. Я кілька хвилин намагався пояснити їй, а потім сказав: уявімо, що ми з тобою йдемо в магазин. Я збираюсь купити певну кількість яблук, а ти плануєш купити на 20 яблук більше, ніж я. Якщо я придбаю 5 яблук, скільки яблук придбаєш ти? 20, відповіла учениця. Останні 9 років я викладаю в 9-12 класах. Найстрашніше це те, що вони не вміють думати. Вирішення проблем, пошук невідповідностей, аргументація. Дуже багато дітей мають слабку обчислювальну здатність і, здається, за останні кілька років ситуація стрімко погіршилась. Я думаю, що це через TikTok. Вони навіть не встигають подумати над тим уривком медіа, який щойно подивились, як з'являється наступний. Мій друг викладає у 5 класі. Зараз до нього ходять діти, які вчились читати, коли спалахнув ковід. Він розповів, що деякі з них не можуть визначити час на цифровому годиннику. Я запитав старшокласника, що він думає про текст. Він дістав свій телефон, ввів моє запитання в чат GPT, а потім прочитав вголос відповідь, яку той видав. Зараз навчаюсь на вчителя. Під час проходження практики в школі до мене підходили учні і питали, котра година. Я завжди дивилась на годинник на стіні, який вони добре бачили, і називала їм час. Ніхто з дітей 12-14 років не вмів орієнтуватись за годинником. Я навіть пояснювала кільком з них, як це робиться, але вони витріщались на мене, як на пришелепкувату.
Одного з моїх учнів серед навчального року тимчасово перевели з третього класу до четвертого. Коли він прийшов до мого класу, він читав на рівні першокласника. Хлопчик швидко вичерпав свій 14-денний ліміт відсторонення від занять, бо постійно бився з іншими дітьми замість того, щоб вчитись. Одного дня психологиня затягнула його на психотерапевтичний арт-проєкт. Це був один з найгірших випадків освітньої занедбаності, який я коли-небудь бачив. Звісно, мати засмутилась, що її дитина не потрапила до списку відмінників, і зажадала пояснень, чому він завалив усі предмети. А так, регіональний суперінтендант скасував наше рішення і перевів його до п'ятого класу. Старшокласник запитав мене, що означає переказати своїми словами, а не скопіювати і вставити. Я бачив, як одна дитина вказала Google як джерело інформації у своєму надзвичайно всратому есе на 3 сторінки. Інша дитина вказала Ісус Христос, початок часів, Біблія, як джерело для реферату на тему еволюції в коледжі. У мене був хлопчик дошкільного віку, який нерозбірливо вимовляв слова. Він не міг нормально розмовляти. Я сказала мамі, що йому потрібно пройти логопедичне обстеження, на що вона відповіла: «Ого, то він більше не буде балакати по-дитячому. Я буду сумувати за його мовою». Мій друг – вчитель музики в старших класах. Він каже, що не спостерігав у своїх учнів покоління Альфа загнивання мізків. Товариш вважає, причина в тому, що музика є протиотрутою від деградації, вона навчає терпінню та уважності. Мій партнер – вчитель. Кілька разів він приходив додому і розповідав мені про 10-11-річних дітей, які не вміють користуватись лінійкою. Клятою лінійкою. Вони не можуть виміряти нею пряму лінію. Вони не можуть накреслити пряму лінію. Вони не можуть провести лінію, щоб з'єднати дві точки. Вони просто не знають, як нею користуватись у віці 10 і більше років. Вони не вміють вирішувати проблеми або проводити самоаналіз. Їм важко зосередитись. Ви ставите їм запитання, а вони дивляться на вас так, ніби ви маєте годувати їх відповідями з ложечки. Жодної ініціативи, ніякого запалу, відсутність цікавості. У одного з моїх колишніх була 11-річна донька, яка не вміла читати. Я була приголомшена, коли вона пішла до ванної кімнати і запитала, де дезінфікуючий засіб, а де мило для рук. Вони були в оригінальних пляшечках з етикетками. Я вчителька фізкультури початкових класів. Кількість дітей, які кусаються, коли зляться, просто жахає. У мене є кілька учнів, які можуть наздогнати дитину після того, як їх образили, схопити її за руку і вкусити як собака. Поки що їм усім менше 7 років, але в деяких класах їх кількість доходить до 4. Це специфічна проблема. Загалом ми всі приречені.
Мій племінник був ковідною дитиною, тож 24-й і 25-й навчальний рік став для нього першим. Його група в дитячому садку складалась із таких самих дітей, єдиних нащадків молодих батьків, яким ніколи не доводилось виборювати увагу дорослих за свої 5 коротких років життя. Йому було дуже весело до третього дня, коли ділитись увагою стало нестерпно. Почалась бійка, але діти не мали жодного уявлення, як її вирішити. Весь клас зібрався вколо і по черзі наступали одне одному на пальці ніг, водночас істерично riдаючи. Я навіть не уявляю, як у дорослих вийшло припинити це дійство. Я просто стояв і дивився на них, як у документальному фільмі про дику природу. Я не вчитель, але кілька людей в моїй родині працюють вчителями початкових класів та асистентами вчителів. Остання історія, яку мені розповіли. До Дня захисту дітей моя двоюрідна сестра зробила браслети з написом «З Днем захисту дітей», щоб подарувати їх учням свого третього класу. Дехто з дітей не зміг прочитати цей напис. Вона не може змусити дітей вчитись, бо батьки скаржаться, що вона знущається над дітьми, намагаючись їх чомусь навчити. Працюю у відділі шкільних перевезень, і коли я не в офісі, виконую обов'язки постійної заміни, тобто підміняю водіїв автобусів, яких немає на робочому місці. Кожен автобус щодня паркується на одній і тій самій смузі біля шкіл, незалежно від того, хто за кермом. Більшість учнів підходять до автобуса, і якщо бачать, що за кермом не їхній постійний водій, жахом виходять і починають безцільно блукати довкола. Я щоразу кажу їм, що автобус буде їхати тим самим маршрутом незалежно від водія, однак щоразу ті самі нетямущі діти будуть повертатись назад і вештатись довкола. Якщо якась випадкова спостережлива дитина не перехопить їх і не посадить, відправлення затримається, поки адміністратори шукатимуть потрібний автобус. Не допомагає й те, що багато з них не знають своєї адреси чи мікрорайону. Найгірше з цим у старших класах. Я займаюся цим вже 11 років, і з кожним роком ситуація погіршується, а я працюю водієм в одній з найкращих шкіл штату. Моя мама та її сестра довгий час працювали в освіті. Вони обидві вийшли на пенсію близько 10 років тому, але з наближенням пенсії постійно говорили: діти і батьки з кожним роком стають все гіршими і гіршими. Я вірю в це. Протягом короткого часу я працював у службі пробації для дорослих. Багато дітей потрапляють туди через батьків, які дозволяють їм вчиняти злочини. Я мав справу з батьками юнаків, які дзвонили і намагались призначити зустрічі з пробації для своїх дітей. Вони лютували, коли ми казали їм, що їхня дитина повинна зробити це сама. Вони намагались приходити на пробаційні зустрічі разом з ними. Вони казали щось на кшталт: ви маєте на увазі їхній ймовірний злочин. А я виправляв їх і відповідав: він не вважається ймовірним, якщо вас визнали винним.
Зустрічаючись або розмовляючи з цими батьками, відчуваєш певний жаль до їхніх дітей. З такими опікунами у них не було жодних шансів. Багато батьків хочуть, щоб їхня дитина була щасливою, але насправді вони не мають жодного уявлення, що потрібно для того, щоб зробити людину щасливою. Вони кажуть, що молодь дуже тривожна і депресивна. Зрозуміло, що погана освіта, нездатність вирішувати елементарні проблеми, нерозуміння того, як успішно функціонувати і в без того нелегкому світі, не робить людину щасливою. Але батьки вимагають, аби їхні діти йшли до школи в бульбашковій плівці, аби впевнити, що їхні бульбашки не луснуть і повертаються назад такими ж самими. В результаті їхні діти стають нещасними, емоційно обмеженими і абсолютно непідготовленими до реальності. Але ніхто не хоче серйозно говорити про те, що проблема на 100% полягає в батьках. Можна залучити все фінансування шкіл на землі, але якщо ви обслуговуєте батьків, які шукають няньок, а не педагогів, то отримаєте те, що ми маємо зараз. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи є шанс у покоління Альфа, на вашу думку? Напишіть в коментарях.